Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Субота, 13 грудня 2025 року, стала для Росії ніччю, після якої вже нічого не буде як раніше. Близько 19:17 за московським часом по 9 російських містах від Калуги до Воронежа, від Ростова до Уфи одночасно прогриміли вибухи. Удар було завдано по виключно військових об'єктах, склади з боєприпасами, ремонтних майстернях, вузлах постачання, чергових казармах для мобілізованих. Цифри приголомшливі: сотні загиблих і поранених, десятки будівель зруйновані, десятки машин знищено. За кілька годин вогонь перекинувся на сусідні об'єкти, дим здіймався над кількома областями і у багатьох містах запровадили комендантську годину, пише телеграм-канал «Генерал СВР». Служби екстреного реагування та військові пожежні підрозділи працювали фактично в умовах бойового стану, і з Москви надійшли директива. Всі утрати класифікувалися як наслідки технічних збоїв. Мобільний інтернет і зовнішня комунікація частково заглушена. Кілька підрозділів внутрішніх військ перекинуті до великих вузлів мобілізації, але чутки вже пішли. Батьки мобілізованих збираються біля військових комісаріатів, шукаючи своїх синів серед списків загиблих. На деяких вулицях виросли стихійні імпровізаційні меморіали. Вулиці патрулюють глушилки сигналів, але записані очевидцями відео, шум, вибухи численні виникли до служби 03. Все це просочилося у зашифровані канали. Водночас у верхах починається паніка. Військове керівництво, яке ще вранці видало наказ триматися до останнього, тепер змушене шукати пояснення. Генерали, відповідальні за тилове забезпечення та логістику, з'явилися на термінових зборах в закритому режимі. Внутрішні зв'язки обмежено, доступ до секретних документів під контролем. За неофіційною інформацією, у Кремлі вже зачинено бункер «Запас 3» і розглядають екстрені заходи безпеки. У розвідувальних колах обговорюють, що ця серія вибухів не просто атака, а демонстрація. Навіть глибоко закриті об'єкти, приготовані да приховану мобілізацію, виявилися уразливими. Аналіз цей вечір змінив баланс. Масовані удари по військовій інфраструктурі, централізованій системі постачання і логістики не лише завдали фізичного руйнування, вони підірвали ідею тотальної безпеки, по якій трималася мобілізаційна машина. Якщо Росія не здатна захистити власні тилові бази, то наскільки надійним є система, якими вони планували керувати війною взагалі? Це початок нової фази, де просто ескалації, а систему руйнування довіри всередині країни. І навіть якщо офіційно все оголосять аварією чи терористичним актом, реальність зміниться, як змінюється світ після великого вибуху в Уфі, де розташовувався одна з головних баз інженерних військ. Удар припав просто по складу з фугасними зарядами, які готувалися до перекидання на фронт. Вибухова хвиля зруйнувала сусідні казарми, де на той момент відпочивало понад 150 мобілізованих. Більшість загинула миттєво. Пожежа тривала 6 годин. Місцеві лікарні переповнені в моргах, нестача місця. Внутрішні накази забороняють передавати родичам точну інформацію. Водночас у У тій же Уфі зникли з радарів три офіцери ФСБ, які координували мобілізаційний центр, підозрюють втечу або внутрішню ліквідацію. Воронежі під атаку потрапив центр технічного обслуговування БПЛА. Під завалами залишилися оператори, інженери та наглядові групи, які відповідали за ведення аеророзвідки над Україною. Пожежу видно було з околиць. Вибуховий заряд був закладений в саму конструкцію ангару. Вибух стався не ззовні, а зсередини. Це вже вказує на підготовку ймовірної внутрішньої диверсії або втручання на глибоко законспірованому рівні. У штабах панував безлад. Частина командирів втратила зв'язок із вищим керівництвом. А деякі підрозділи залишилися без забезпечення. Стало очевидно, удари не просто підіймали, а вони зруйнували системну координацію. Це не лише вибух на територію ворога, це стратегічний сигнал. У війні почався новий етап асиметричного, точно, але фатального удару по самому серцю тилу Російської Федерації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.